До Хмельницького вперше з початку повномасштабної війни прибула делегація з литовського міста-побратима Шяуляю. Угоду між обласними центрами підписали ще наприкінці 90-х. Співпраця продовжується й нині. А з початком повномасштабного вторгнення лише посилилася.
Перші дні від нової фази війни, там кінець лютого, у нас була перша розмова з міським головою Шауляєм Артурасом Високасом, і він вже запропонував нам тоді допомогу, і першу допомогу, яку вони нам додали, це були медикаменти на суму 100 тисяч євро. І таких допомог в нас, вони були регулярними.
Литовці чимало роблять для Хмельницького. У 2022-му надали гуманітарної допомоги на 200 тисяч євро. Нині під час візиту оголосили про виділення ще 80 тисяч, які у вигляді гуманітарки надійдуть уже в квітні.
Our support is always there whenever you need it.
Хочу вас запевнити, що наша підтримка не припиниться і буде стільки, скільки потрібно.
And yeah, I know that my communication both with the mayor and the deputy mayor Nikola is 24/7, and we'll stay this way for as long as it takes until we gain the victory.
Ми на зв'язку з міським головою та паном Миколою 24/7 і стараємося вирішувати всі проблеми.
Слава Україні! Слава!
Уже в квітні Хмельницький муніципальний хор планує поїхати до Шяуляю на культурний фестиваль. Влітку наші місцеві пластуни відправляться до міста-побратима на відпочинок у скаутський табір.
Це буде близько 10-15 наших пластунів, які поїдуть на 7-10 днів у табір, який відбувається в Литві біля міста Шауляй. Все буде повністю оплачено на місці. Нашим пластунам потрібно тільки знайти можливість переїхати туди сам безпосередньо в Шауляй. На місці проживання, харчування, повністю вся програма буде оплачена містом Шауляй і шауляйською стороною.
У Хмельницькому делегація відвідає об'єкти, які почали будувати в останні роки. Їм покажуть результати російських обстрілів міста. А вже завтра вирушать на деокуповані території України, зокрема у Бучу.
Делегація поїде в Литву, аби далі, так як вони й говорили, розповідати для того, аби люди не втомлювалися від війни. Тому що ця тенденція, коли втомився від війни, на жаль, шириться Європою. Тому отакі візити є дуже корисними, тому що люди звідси їдуть в свою країну з емоціями, емоціями війни, що війна триває і потрібно надалі підтримувати Україну.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.